Чому деякі віруючі, отримавши позицію керівника, можуть починати вимагати покори, а не будувати стосунки довіри?
Це дуже питання актуальне навіть не просто в схемі лідерства, це навіть якщо взяти батьківство, так, це теж певне лідерство. Я думаю, тут багато є факторів, але один із них такий, який на поверхні, це те, що ми це чуємо, ми це бачимо, ми переживали це по відношенню до себе. Що я маю на увазі? Коли я крикнула, мене злякались, мене швидко послухались. Тобто лідерство таке, знаєте, коли я отримала позицію керівника, через вимоги, здається, можна швидше досягнути своєї мети. Залякати, не знаю, там, строгим поглядом дивитися так, щоб від твоєї присутності просто боялися. Це таке, якби, знаєте, це ніби дає тобі гарантії, що тебе точно бояться і ти точно досягнеш результату. Натомість будувати стосунки покори – це такі стосунки, ти не знаєш, коли зміниться серце людини. Ти ніби більше довіряєш тут Богу, тому що люди ж різні, і хтось тебе швидше приймає, хтось ні. І стосунки покори, вони вимагають більше зусиль.